Sony Computer Entertainment America presents a game created and developed by Naughty Dog.
Знаєте, інколи буває так, що читаєш книгу і думаєш, коли вона закінчиться, бо вона настільки нудотна. А є книжки, які ти просто закриваєш і йдеш далі. А є книжки, які ти читаєш, захоплюєшся та пропускаєш через себе. І коли прочитав, то жалієш, що прочитав, бо тебе накриває міні-депресія на пару днів від цього. І ти просто падаєш у прострацію, розуміючи те, що всі ці переживання більше не пережити. На душі гребуть кішки, і ти не знаєш, куди себе подіти. Все наче добре, але ти відчуваєш себе спустошеним. Приблизно це я відчував, коли пройшов Last of Us 2. Це гра випробовування, це важка, суперечлива, але водночас неймовірно пропрацьована історія. Вона не дає легких відповідей, не шукає схвалення і не соромиться викликати дискомфорт. Це гра, яка змушує тебе відчувати, а не просто грати. І саме тому вона викликає у багатьох не лише захоплення, а і роздратування. На мою суб'єктивну думку, саме в цьому і полягає її цінність. Ідеологія і соціальний підтекст. Перекос в сторону меншин є очевидним.
Одну хвилинку, одну хвилинку. Що ви смієтеся?
ЛГБТ-відносини і трансгендерний другорядний ключовий персонаж Лев, образ сильної жінки, бо Еббі саме накачаний персонаж взагалі у грі.
Watch your backs.
Мінус Джоел і увага лише на жінках. Традиційні уявлення про мужність і жіночу крихкість відходять на другий план. І велику частину аудиторії це дратує. Попри ідеологічний фон, персонажі тут залишаються життєвими та реальними. Їхні мотивації логічні, нелогічні, біль відчутний і дії є неоднозначними. Це є плюс-мінус органічна пропаганда з усіма її конфліктами та витікаючими.
It's time to stop!
Персонажі, сюжет та структура оповіді. Сюжет гри вражаючий і не залишає нікого взагалі байдужим. Вже з самого початку він шокує і волочить тебе за шиворот до самих титрів.
Це складне емоційне творіння, яке логічніше розглядати як предмет мистецтва, а не просто гру. Його мета – максимально глибоко донести прості істини, викликаючи сильні емоції та співпереживання до головних героїв. На відміну від попередньої частини, ця історія більш драматична, жорстка, жорстока і емоційно складна та насичена. Вона не показує світ чорно-білим і саме тому справляє набагато глибше враження. Смерть ключового персонажа Джоела просто вибиває землю із-під ніг. Такий хід розколює очікування гравця і кидає у незнайому, емоційно напружену складну реальність. Зміна персонажів у середині гри багатьом не сподобалась, і я є одним із них. Але об'єктивно це дуже сміливий і драматично виправданий хід. Він змушує подивитись на події під новим взагалі кутом, відчути мотивацію іншого персонажа і в якійсь мірі пережити емпатію до ворога. Здається, десь я це вже бачив. Замість передбачуваного хеппі-енду гра макає тебе у свою багатогранність, доводячи, наскільки вона продумана і смілива. Якщо відкинути ідеологічні фільтри, перед нами один з найкращих сценаріїв в ігровій індустрії. Герої тут не героїчні, вони є звичайні люди. Вони зламані, нелогічні, заплутані та жорстокі. Елі вже не та дівчинка, яку ми знали, а Ебі – один з найсуперечливіших персонажів через вбивство улюбленого Джоела і свою зовнішність, яка не вписується у звичайні шаблони. Її реально було важко сприйняти. Спочатку за неї було дуже неприємно грати, і, якщо чесно, я робив це через силу. Але якщо не тримати подвійні стандарти, то з часом ти її розумієш, адже хто би не хотів помститись за вбивство свого батька. Мотиви персонажів не завжди правильні або раціональні, але вони зрозумілі та життєві. Любов, обов'язок, страх, вина, ненависть, лють – усе тут є. І ти не вирішуєш, як діяти, ти просто це переживаєш. Не керуєш подіями, а просто тонеш у них. Це кіногра, але з твоїми руками на клавіатурі або геймпаді. Після такого досвіду стандартні ігри Ubisoft з порожніми персонажами здаються просто дешевою похльобкою. Без душі, без напруги та взагалі без сенсу. Атмосфера та звук. Саунд-дизайн – один з тих елементів, що непомітні, але роблять гру живою.
All right.
Мінімалістична інструментальна музика не лізе у вухо, а акцентовано з'являється у ключових ігрових моментах. Час від часу з'являється супердоречний ембієнт. Під час напружених моментів музика прискорює пульс та нагнітає,
Я вас всех убью!
а у спокійні майже зникає, залишаючи простір звукам зруйнованого світу. Шелест листя, вітер у розбитому будинку, хрип зомбі. Усе звучить природно і точно. Ти не просто слухаєш музику, а ти у ній перебуваєш. Звуковий супровід у грі – це взагалі окрема історія. Я суб'єктивно відчув справжній кайф, коли почав звертати на це увагу. Усе настільки деталізовано, що навіть звук удару копита коня по калюжі нагадує сильно кинутий камінь у воду у дитинстві. Різноманіття водоспадів, скрип дерев, звуки зомбі, ходіння по ґрунту, бетону, вологій поверхні чи траві. Ці звуки не просто створюють атмосферу, а вони у неї просто занурюють. Це не фон, а повноцінна частина ігрового світу, яка працює на емоції. У деяких секціях музики немає, тільки звуки дихання, кроків, шелесту або шороху. І це все зроблено навмисно. Гра використовує тишу, щоб посилити напругу, Змусити тебе прислухатись і підвищити тривожність. Це є ярко виражений саунд-дизайн як геймдизайн. Тож, якщо підсумувати, я справді ціную ретельний і якісний підхід. Звукове оформлення справило на мене дуже позитивне враження від природного оточення до музичних тем. Усе було дуже виразно і атмосферно, а озвучка взагалі була на вищому класі. Це допомагало глибше відчути персонажів. Усе створювало реалістичні і різносторонні ситуації, які максимально чітко занурювали в атмосферу і світ гри. Візуальний стиль і оточення. Художники просто попрацювали блискуче. Кожна локація – це окремий витвір мистецтва. Занедбані квартали, затоплені вулиці, безліч водоспадів, природа, що відвоює зруйновані міста – це супер гарно і атмосферно. Це жива ілюстрація до теми, як людство знищило само себе, а світ продовжує жити по-своєму без нас. З точки зору естетики дрібних деталей, Last of Us 2 демонструє надзвичайно високий рівень опрацювання, який по праву можна вважати еталоном у жанрі інтерактивного драматичного екшену. Вражаюча деталь – поведінка NPC. Частина з них встановлює візуальний контакт з гравцем, наче вона ним є зацікавлена. Я пригадую, як бачив це у Кіберпанкі. Це формує відчуття живого середовища. Бо NPC є не просто якимись декораціями, а вони симулюють, наче вони вас бачать, і така реактивність NPC підсилює ефект присутності. Одразу привертає увагу фізика взаємодії з оточенням. Якщо на персонажів або коней потрапив сніг, при заході у тепле приміщення він поступово тане, так само як і висихає мокрий одяг після дощу чи води. Це не просто декоративна особливість, а продумана система симуляції, яка створює відчуття достовірності кожного моменту. Під час пересування гравця по снігу залишаються чіткі сліди, що додає глибини фізичній взаємодії з навколишнім середовищем. Як природно витікає кров з тіла поступово у різних об'ємах і формах, плавно розтікаючись по якійсь певній поверхні. Щодо візуального опрацювання, то текстури виконані з надзвичайною ретельністю. Все від оздоблення приміщень до поверхонь предметів зроблено з такою прискіпливою увагою, що навіть Найвибагливіший гравець не знайде до чого придертись. Особливо хочеться відзначити рівень деталізації бойового столу. Видно навіть потертості металу, вибоїни на поверхні, механічні особливості кожної зброї та текстуровані покриття футлярів. Проте найбільш вражаючий є спосіб, у який гра передає фізичну присутність героя у взаємодії з об'єктами. Камера дозволяє побачити внутрішню сторону долонь персонажа з повною картою текстур, чіткими лініями шкіри, порами, мікроскопічними нерівностями. Це не просто високополігональна модель, а естетика фізичного дотику перенесена в цифрову площину. Подібна увага до мікродеталей – ознака майстерного підходу до створення тактильної присутності, де гравець майже фізично відчуває взаємодію з об'єктом. Таке візуальне рішення не тільки додає глибини зануренню, а й демонструє еволюцію ігрової естетики, де тіло персонажа не просто оболонка, а повноцінний носій емоцій, текстур і наративного завантаження. Це не просто гра, а демонстрація того, як технічні дрібниці можуть підсилювати наративний досвід і формувати емоційне залучення у зовсім новому рівні. Текстура бруду під ногтями, анімація зіниць, що динамічно рухаються незалежно від ситуації, чи варіативна міміка від спокійних до емоційно напружених сцен, усе це формує глибоке відчуття живого кіно, в якому ти не просто спостерігач, а повноцінний учасник подій. Проробленість кожної локації просто вражає. Плющ, іржа, тріщини, мох на стінах, металоконструкції, засохші тіла в пилюці – усе передає відчуття часу. А мутанти виглядають по-справжньому моторошно і деталізовано через графіку і неймовірно пророблений реалізм та різноманіття. Оптимізація та бойова механіка. Оптимізація плюс-мінус добре. У мене на 3070 було кілька мерцань текстур і стабільні краші раз в пару годин на робочий стіл. Але загалом FPS був стабільний. Фізика стрільби та анімації боїв соковиті і реалістичні. Камера трохи хитається, щоб підкреслити тяжкість тіла та напруженість моменту. Сутички з ворогами напружені, особливо коли вороги починають тебе шукати. Кожне вбивство відчувається тілом і від цього стає важче. Сподобався пул дії різних персонажів на різних локаціях та взаємодія з оточенням. Рух персонажів загального плану дуже якісний. Скрипти прописані так та наповнення кадру, що світ здається живим через стабільний рух у кадрі. Кат-сцени та операторська робота. Так як я теж знімаю, то я отримав неймовірне професійне та естетичне задоволення. Motion capture та режисура катсцен виконані на рівні великого кіно. Кадри побудовані з увагою до вираження простору людей, світла, емоцій, часу.
Є відчуття, що ти не просто граєш, а перебуваєш всередині фільму. І він не боїться бути похмурим, повільним, тягучим, болючим чи напруженим. А навпаки, саме це тебе і підкупляє. Перероблені сцен та анімації варто брати за приклад усім розробникам ігор. Катсцени – це вищий клас ігрового кінематографізму, де продумано просто усе до дрібниць, від рухів одягу до дотику ножа до шкіри. І це без перерендеру, а на рушії та в реальному часі. Ілюзія вибору та драматургія. Ти не можеш вплинути на фінал, не можеш пощадити, і саме це викликає у тебе внутрішній протест. Це є, але це свідоме рішення розробників. Ти не є головний герой, ти просто свідок, який залучений у чужу історію та трагедії. І від цього сильне співпереживання. Це не просто RPG, це не Power Fantasy, це гірка драма без прикрас і людська неідеальність, бойова система та імпакт. Кожна сутичка є важлива, обмежені ресурси, постійна напруга, усвідомлення, що помилка – це буде смерть. Анімації добивань для мене були дуже моторошні, але я розумію, що це було не для ефекту, а для того, щоб зрозуміти, що це не весело, і це не є героїзм, це є вбивство. І в цьому реалізмі жорстока чесність. Геймдизайн. Навігація через візуальні підказки у вигляді жовтих дротів, стрілочок на стінах або просто проломах у бетоні, світло в темному приміщенні – усе це нагадує, як мовчазні знаки, що ведуть гравця. У грі майже немає міні-карти, але ти інтуїтивно знаєш, куди тебе ведуть. Це є розповідь через оточення і геймдизайн навігації без слів. Коридорна свобода і ілюзія відкритості. Локації ніби відкриті, але насправді мають чіткі шляхи, розвилки, в яких є вибір, але не хаос. Гравець може вирішити, чи обійти ворогів, чи просто влізти у перестрілку. І це дозволяє відчути себе розумним і вільним у всесвіті, навіть якщо гра м'яко веде тебе потрібним шляхом. Стелс – бойовий дизайн з варіативністю. Навіть якщо вибирати проходити гру тихенько, як якась крисьонка, або усіх рознести, гра не карає тебе за обраний стиль. Об'єкти на рівнях у вигляді трави, машин, вікон, якихось перепон, пляшок, ворогів з псами – усе працює як геймдизайн та інструменти для вибору проходження гравця. Історія через дослідження. У покинутих квартирах ти знаходиш записки, речі, зламані мобілки і сам добудовуєш мікроісторії. Це приклад наративного геймдизайну, де світ живе поза головним сюжетом. Особисто для мене темп повіствування був валідольна синусоїда.
They may know.
То бойові, то спокійні, то сюжетні сцени. І обов'язково після жорстокої сцени йде спокійна. Це є продумана хвиля, яка проєктує геймдизайн сприйняття. І воно задає ритм. Не постійна напруга, а свідомо динамічний темп, що тримає увагу і дає перевести подих. Інтерактивність у катсценах. Іноді гра не забирає контролю гравця навіть під час катсцен. Це створює емоційне занурення, бо ти не просто дивишся, а дієш у моменті. Висновок. Я витратив 57 годин на full неквапливого, смакучого, деталізованого проходження. Last of Us 2 – це справді чудовий, висококласний кінематографічний екшен з акцентом на сюжет, який надовго залишається в пам'яті. Це не комфортна розвага, це художній багатогранник, це складний, важкий багатошаровий досвід, у якому є місце для усього. Цей проект про пропрацьованість і любов до свого дітища. Гра варта явна уваги кожного, хто любить комп'ютерні ігри. І тільки коли ти її пройдеш, розумієш значення човна на початку та у кінці.
Я вас всех убью!
І саме головне, не забувайте кувати своє щастя.
Mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal, ela vira mortal, de bota da baixo, de da minha para, ela vira mortal, de bota da baixo, de da minha para, para, de da minha para.